Місто прощається з 30-річним Павлом Вікторовичем Івановим. Він загинув 10 березня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Гоголівка в Курській області, захищаючи вільну і незалежну Україну. Я був шістілі дружимо, дружим, дружим виходить, дружили. Так ми залишилися з друзями. Все, ну, до останнього, поки його не вбір, курська то світлий був чоловік. Да. Добрий, світлий. Он он умел строить, он такой был предпорасположен постоянно узнавать, что-то делать. Он и в технике разбирался, и в электричестве разбирался. Ну, в общем, он человек, Бог одарил різними там свойствами, направленнями. Ну, звісно, прежде всего, он ні в коем случае не був злим. Він всегда був добрий, хороший, действительно, жизнерадостный парень. І он пішов туди сам. Павло Іванов народився 16 вересня 1991 року в Дніпродзержинську. У жовтні 2024 року став на захист України та її народу. У нього залишилася дружина, донька, син, матір та брат. We'll okay.